Хаотичне скидання води Каховською ГЕС, екологічна катастрофа Азовського моря, знищення найбільшої в Європі Херсонської птахофабрики та пожежі на Кінбурнській косі – це одні з найбільш резонансних екологічних злочинів Російської Федерації на території Херсонської області за версією експертів Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень. Також експерти визначили, що найбільші проблеми екологічні зараз на Херсонщині – це замінування та пошкодження трьох шандорів на Каховській ГЕС. Про методи вирішення екологічних проблем та їх фіксації і дослідження ми сьогодні поговоримо з директором центру Олександром Мошнягулом. Вітаю, пане Олександре. Знаю, що свої дослідження ви почали ще перебуваючи в тимчасово окупованому Херсоні. Як ви фіксували дані і як продовжуєте це робити зараз? Адже відомо, що більша частина Херсонщини досі окупована.
Сьогодні потрібно, <clears throat> по-перше, якось почати планувати, можливо, не просто якусь програму природоохоронних заходів, а загальну стратегію. Загальну стратегію вирішення екологічних проблем, яка стане такою от передумовою для загального відновлення. Бо ті проблеми, які були екологічні до війни, до війни, вони, ну, неспівмірні тим, які ми маємо зараз в результаті цього екологічного, ну, цих екологічних злочинів. Ну, от перша проблема – це замінування. У нас на сьогоднішній день замінована величезна кількість земельних угідь. І от на сьогодні у нас є національний орган з розмінування, є <clears throat> обласні адміністрації, департамент, який займається питаннями охорони довкілля, да, розроблені перші документи, план відновлення, план розмінування, але цей процес розмінування, він дуже повільний. Тут дуже величезні проблеми. Я знаю, що і європейське співтовариство, світове співтовариство, ми зараз просимо допомогти, там джі сім, да, країни. Ми <clears throat> вирішили як громадська організація допомагати державі в цьому питанні. Що маємо? Ми маємо спочатку визначити, де у нас оці точки, центри найбільших екологічних проблем. Ми, як ви зазначили, розробляємо зараз інтерактивну карту екологічних проблем. Вона зараз <clears throat> сформована на рівні громад, тобто ми визначили найбільш типові проблеми екологічні, вони зафіксовані на рівні громад. Далі ми їх будемо деталізувати, щоб вже на рівні громади Від рівня громади спускатись до рівня населених пунктів, територій, які охоплюються між цими населеними пунктами, і будемо доповнювати цю карту. Тут головне, знаєте, не просто зробити карту, показати, наглядно поінформувати громадськість, да, про те, що от є такі точки, є тут проблеми, і в цих проблемах ми маємо обрахувати, які нанесені збитки. Громади дуже часто самі не можуть цього зробити, навіть через брак достатньої, <clears throat> достатньої кількості фахівців, які це зроблять. Да. Ми готові навіть допомагати в цьому питанні. Ми підготували таку освітню, скажімо так, програму, модуль освітній, для того, щоб допомогти громадам обраховувати збитки. Ми маємо чітко, влада, громадськість, сформувати, визначити на території нашої області всі населені пункти з нанесеною шкодою довкіллю і обов'язково визначити ту шкоду, яка нанесена. Наприклад, визначити, скільки у нас площа заміновано, скільки на це потрібно для розмінування коштів, які у нас постраждалі об'єкти природоохоронні і е, скільки вартість на відновлення цих об'єктів.
Як ви зараз а, формуєте цю інтерактивну карту екологічних проблем та злочинів? Як збираєте інформацію? От якими методами?
По-перше, це не стільки засоби масової інформації, як соціальні мережі, бо у нас в кожній громаді створено по кілька пабліків, які активно ведуться, і там дуже багато повідомлень звідти надходить. <clears throat> Значить, це по-перше, якщо ми кажемо, ну, з правим берегом, зрозуміло, є у нас контакти в громадах, а з лівим берегом також це, ну, конфіденційно, ми, але ми спілкуємося з людьми, які там знаходяться, які повідомляють про більш детально про ті факти. І там, де у нас не вистачає інформації, де ми не можемо зробити самі обрахунки, да, ми будемо, от зараз ми переходимо до етапу направлення інформаційних запитів. У нас скрізь на правому березі, та й на лівому, у нас створені військові адміністрації в громадах. Звичайно, на лівому березі вони ситуацію не контролюють, а от громади на правому березі, вони мають вже якесь розуміння мати, що в них, які обсяги, які обрахунки. Я вже сказав, що <clears throat> тим громадам, які не знають, як зараз їм визначити шкоду, нанесену довкіллю безпосередньо в населених пунктах, ми готові допомогти шляхом навчання, тренінгів для місцевих посадовців та активістів, допомогти в цих обрахунках.
Одна з найбільших екологічних проблем Херсонщини – це розмінування. Відомо, що вже є план розмінування сільськогосподарських земель в Україні. На якому місці по розмінуванню зараз Херсонщина, чи пріоритетна вона?
Херсонщина не увійшла до пріоритетних областей. Пріоритетними областями в цьому плані визначили Миколаївську та Черкаську області. Херсон не є в пріоритеті, але там є величезна проблема, і ми про це говоримо. Розумієте, це план розмінування пахотних земель, сільськогосподарських, вони будуть розміновуватись в першу чергу, бо, зрозуміло, вони потрібні для сільського господарства, але ми маємо величезний масив земель загального користування, природозахисних насаджень, да, ті ж лісосмуги, які у нас на другому місці. Зараз дуже багато повідомлень іде з Херсонської області, з правого берега, про те, що люди підриваються. Ми знаємо ще одну проблему, яку породила війна. <clears throat> Люди не мають достатньої кількості палива, вони їдуть в посадки за дровами, виживають, опалюють свої будівлі, вони їдуть в посадки, підриваються, посадки заміновані. Всі попереджають, що ж все навколо шляхів, між населеними пунктами, між селами, все заміновано. От оці території, посадки і ну, все, що не відноситься до сільгоспугідь, це величезний масив, який ну, не запланований. І у нас е, проблема в чому? У нас е, ми не готові були до такого обсягу замінування. На сьогоднішній день тільки десять сертифіковано <clears throat> підприємств, які займаються розмінуванням. Це десь до тисячі саперів. І ми на сьогоднішній день не тільки Херсонщина, це по Україні, не тільки Херсонщина, зараз в різному ступеню потребують розмінування двадцять областей України. Планують там їх збільшити кількість до півтори тисячі, але це дуже мало для такого обсягу роботи, тому потрібні кошти, потрібні спеціалісти. Що зараз відбувається? От фактично, реально. На сьогоднішній день з'являється маса таких Ну, не сертифікованих любителів вони чи професіонали, я не знаю, їх називають чорними саперами. Сільгоспвиробники не можуть чекати, вони хочуть сіятись, да? Вони не можуть чекати, коли їх держава розмінує, і тому вони наймають оцих чорних саперів. По різним оцінкам п'ять тисяч гривень просто огляд одного гектару, і до трьох тисяч там в середньому доларів треба цьому несертифікованому саперу чорному заплатити, щоб він провів роботи. І ми ж розуміємо, він не дає жодних гарантій. Я навіть таке, ну, читав, скажімо так, в доступі вільному, що були випадки підриву вже після того, як вони попрацювали. Зараз в Херсонській області деякі фермери всі кошти, які мають на цей врожай, вони фактично витратять на те, щоб оплатити послуги оцих чорних саперів, тобто їм вони нічого в цьому сезоні нічого не зароблять. Десь за різними оцінками до десяти відсотків да, посівна торкнеться нашої області, бо більшість пахотних земель вони непридатні через замінування.
Відомо, що більшість е, орних земель Херсонщини – це зрошувальні землі. Скажіть, будь ласка, яка наразі з цим ситуація? Адже відомо, що минулого року російські військові пошкодили три шандори Каховської ГЕС. Чи має це наслідки для Херсонщини зараз та які вони?
Пошкодження оцих шандорів, що це значить? Це хаотичний витік частини води. Найбільша небезпека в тому, що після цього не буде в достатній кількості наповнюватись канал Дніпро-Кривий Ріг, не запрацює в повному обсязі Інгулецький канал, а звідти йде зрошення для населених пунктів Білозерського району. Це у нас Музиківська, Станіславська, Чорнобаївська громада. Це і зрошення, це і ставки, до речі, і став, водоймище, якими користувалась колишня, ну, ви вже зазначали, Чорнобаївська птахофабрика, да, яка у нас по факту в селі Музиківка розташована. <clears throat> Вони зазнають от, зрошення в цьому колишньому Білозерському районі, в його північній частині, зазнає суттєвих втрат. А є ще інша проблема, я не знаю, навіщо Це зробили росіяни, але вони е, пошкодили насоси, які знаходяться на лівому березі. І тепер є проблема з наповненням е, Північно-Кримського каналу, який от в бік Криму йде, Каховський та інші райони е, постраждає саме полив. Тобто навіщо зробили росіяни, зовсім не зрозуміло.
Чи обласна влада реагує на результати ваших досліджень, чи користується ними, чи звертається до думки експертів?
Звичайно, от ми проводили нещодавно круглий стіл, запрошували, у нас відгукнулось керівництво департаменту природоохоронного, да, нашого, вони зацікавлені у будь-якій співпраці з громадськістю, яка практично якісь робить дії. Є робочі групи, які при обласній адміністрації, при, ну, при начальнику військової обласної адміністрації, які, скажімо так, займаються, комісія створена з обрахунку шкоди, нанесеної довкіллю областю в результаті бойових дій. Наших експертів запросили взяти участь в роботі цієї комісії.
Ваші методи екологічних досліджень, чи е, схожі вони на методи Міністерства екології, чи доповнюють один одного?
На нашу думку, наша методика обрахування, яку ми особисто розробили для громад, вона не не пересікається. У нас інші методи. Ми фактично робимо такі оціночні, знаєте, як от будівельники, які відновлюють там капітальний ремонт, роблять будинків, там сформуються оці дефектовочні акти. Да? Ми фактично оцінюємо шкоду технічну, яка наноситься певним об'єктом. На нашу думку, ми десь просто доповнюємо ці, ці, ці методики, і наша інформація тільки допоможе владі у вирішенні проблем.
Дякую вам за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором Причорноморського центру політичних та соціологічних досліджень Олександром Мошнягулом про основні екологічні проблеми Херсонщини на сьогодні та шляхи їх вирішення.